Про події війни говорить СтратКом. Восьмеро людей постраждали внаслідок російського удару безпілотниками по місту Кам'янське на Дніпропетровщині. У місті виникло кілька пожеж, пошкоджена багатоповерхівка. П'ятьох людей вдалося врятувати з-під завалів. Загалом щонайменше одна людина загинула та ще тридцять п'ять цивільних поранені за одну добу у шести прифронтових областях України внаслідок агресії Російської Федерації. Вночі шостого листопада російські загарбники атакували залізничну інфраструктуру прифронтових громад у Дніпропетровській, Харківській та Чернігівській областях. Те, що росіяни продовжують бити по енергетиці та цивільних, укотре показує, що тиску зараз недостатньо, заявив президент України. Він підкреслив важливість продовження роботи над санкціями проти російських фінансів і торгівлі енергоресурсами. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти четверга ворог атакував територію України ста тридцятьма п'ятьма безпілотниками різних типів. Із них близько дев'яноста – шахеди. Атака відбувалась із п'яти напрямків. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито і подавлено сто вісім ворожих безпілотників на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання двадцяти семи ударних безпілотників на тринадцяти локаціях. Суттєве зростання штурмових дій ворога фіксується по всій лінії оборони Покровської агломерації. Про ситуацію у своїй смузі відповідальності повідомляє сьомий корпус швидкого реагування десантно-штурмових військ Зе Ес У. Зокрема, п'ятого листопада противник здійснив тридцять штурмових дій, тоді як минулого місяця середня кількість атак складала тринадцять на добу. Водночас противник продовжує застосовувати бронетехніку в районі Мирнограда. Так, у середу на світанку тридцять восьма окрема бригада морської піхоти імені гетьмана Петра Сагайдачного спільно із суміжними підрозділами відбила механізований штурм. Українські військові знищили двадцять шість росіян та три одиниці бронетехніки. Загалом з початку місяця оборонці Покровської агломерації знищили двісті вісімдесят чотири окупанти, ще сто сім росіян отримали поранення. Про це повідомили у сьомому корпусі десантно-штурмових військ Збройних сил України. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано двісті сімдесят шість бойових зіткнень. Це на сто двадцять два більше, ніж за попередню добу. У Генеральному штабі Збройних сил України повідомили, що на Покровському напрямку наші захисники зупинили сто атак агресора. Проводяться заходи щодо блокування противника, який намагається просочуватись та накопичуватися в місті Покровськ. Триває активна протидія спробам груп ворожої піхоти закріпитися. У Покровську Сили оборони України Здійснюють ударно-пошукові дії, посилено військові частини, які обороняють місто. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив тридцять п'ять атак, на Олександрівському – тридцять одну. Найменше атак зафіксовано на Оріхівському напрямку. Там відбулось одне бойове зіткнення. Завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах одного ракетного та п'ятдесят п'ять авіаційних ударів. Застосував п'ять ракет та скинув сто двадцять чотири керованих авіаційних бомби. Крім цього, залучив три тисячі дев'ятсот дев'яносто два дрони «Камікадзе» та здійснив чотири тисячі триста п'ятдесят чотири обстріли позицій наших військ і населених пунктів, зокрема сто двадцять два із реактивних систем залпового вогню. Водночас авіація, ракетні війська і артилерія сил оборони уразили два райони зосередження особового складу озброєння й військової техніки та артилерійську систему ворога.
Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу сто сімдесят російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили шість бойових броньованих машин, п'ятнадцять артилерійських систем, сто сімдесят два безпілотники оперативно-тактичного рівня, вісімдесят чотири одиниці автомобільної техніки та одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Вставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
У Генеральному штабі Збройних сил України повідомили про ураження низки важливих об'єктів російських окупантів. Зокрема, у ніч проти середи підрозділи Сил оборони уразили базу зберігання, комплектування та запуску безпілотників типу «Шахед» на території аеропорту в тимчасово окупованому Донецьку. За даними об'єктивного контролю, на території об'єкта зафіксовано вибухи та потужну вторинну детонацію. Завдання виконували підрозділи ракетних військ і артилерії, сил безпілотних систем та сил спеціальних операцій Збройних сил України. Окрім цього, сили оборони уразили Волгоградський нафтопереробний завод, зафіксовано вибухи та пожежу в районі цілі. Також Генштаб повідомляє про ураження трьох баз пально-мастильних матеріалів у тимчасово окупованому Криму. Зафіксовано загоряння резервуарів з паливом. Україна отримала від Латвії двадцять один бронетранспортер «Patria». Про це повідомив міністр оборони Денис Шмигаль, перебуваючи на військовій базі у Ризі. Там відбулася передача останньої партії бронетранспортерів «Patria» із обіцяних сорока двох машин. Міністр повідомив, що отримані шостого листопада бронемашини стануть на озброєння сил спеціальних операцій. Попередня партія бронетранспортерів «Patria» була передана Україні у вересні. Також Латвія передала силам оборони ще дванадцять бойових розвідувальних машин сі ві ер ті, що є частиною раніше оголошеного пакета військової допомоги. Міністр оборони України подякував латвійцям за військову та фінансову допомогу.
Від початку повномасштабного вторгнення в Україну Російська Федерація вчинила понад сто дев'яносто тисяч воєнних злочинів. Такі дані назвали в Офісі Генпрокурора на зустрічі з представниками Незалежної міжнародної комісії ООН з розслідування подій в Україні. Також повідомлено про підозру понад тисячі російських військових, сімсот сорок сім обвинувачувальних актів направлено до суду, а двісті шість осіб уже засуджено. В Офісі Генпрокурора наголосили, що масштаби і системність злочинів Російської Федерації дозволяють класифікувати їх як частину цілеспрямованої геноцидної політики проти українського народу. Те, що ми бачимо, це планова державна політика знищення української нації, підкреслив заступник генпрокурора Андрій Лещенко. Повідомляється також про зростання кількості атак на цивільне населення. За дев'ять місяців цього року зафіксовано понад п'ять тисяч нападів із застосуванням дронів проти цивільних, що удвічі більше, ніж за минулий рік. Такі дії мають ознаки злочинів проти людяності, зазначили в Офісі генпрокурора. У застосунку «Армія Плюс» з'явився новий навчальний курс «Дрони на оптоволокні. Основи використання». Як повідомили у Міністерстві оборони, курс присвячений специфіці застосування оптоволоконних еф пі ві-дронів у бойових умовах. Цей формат дронів має низку переваг, зокрема стійкість до засобів РЕБ, але вимагає від пілотів спеціальних навичок, точного планування маршрутів і знання особливостей експлуатації. Лектор курсу Віталій, позивний «Солома», інженер батальйону безпілотних систем «Сігнум» п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха. Курс складається з семи тематичних уроків, що ведуть від базових понять до практичних навичок. Після окремих блоків передбачені проміжні тести, а наприкінці фінальний іспит. У разі успішного складання учасники отримують електронний сертифікат. В «Армія Плюс» тепер доступно сімнадцять навчальних курсів. Навчання у застосунку проходять понад сто п'ятдесят тисяч військових. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.